Доброго вечора, друзі. Хотів би показати вам новинку, яка буде представлена, мабуть, вже з нового року масово. Це новий триходовий від компанії AFRISO. Я взяв старий для порівняння. Ось давайте просто зрівняємо коробочки спочатку, потім внутрішній цей зовнішній вигляд. І там, і там дюймові клапани. Змінився артикул, новинки будуть мати десятку в кінці, а не 2 нулі, як раніше. Коробочка значно менша. Давайте відкриємо тепер і одну, і другу. Ось, як бачите. Це клапан звичної генерації. Це клапан нового покоління. Змінилися отвори. Він став по габаритам менший. Ось, видно гарно. Зникла така от стопорна площадочка. Тепер триходовий буде стопоритися ось тут. На цих виступах пластикових. Ще раз. Для того, щоб раніше триходовий ставити, треба було знімати ручку, відкручувати гвинтом, ставити триходовий і прикручувати наскрізь. Я пізніше в відео покажу, як це відбувалося, щоб згадати. Тепер досить просто. Раз, зняли. І все. Так, ще раз. Це було порівняння просто старого триходового від AFRISO з новим. Дякую за увагу і до побачення.